Всім привіт! Ви на каналі Кіндер Сюрприз. І сьогодні я вам покажу всі свої найулюбленіші Кіндер сюрпризи. А точніше, іграшки із Кіндер сюрпризів. Давайте почнемо. Ось, як ви бачите, це мої улюблені кіндери. Тут різні машинки, міньйони, фігурки, Crazy Friends, Angry Birds, Panda Kung Fu, Animal Planet, самокати, різні фіксики, смішарики і раритетні сюрпризи. Ось такі. Я назву декілька колекцій, які тут є. Фіксики, Angry Birds, Лунтики смішарики, Animal Planet, Crazy Friends, машинки, Hot Wheels, Черепашки ніндзя і багато-багато інших. Ось їх приблизно сорок. Ось ви бачите. І ще багато в мене є різних е, кіндер-сюрпризів, тільки вони не тут. Тому що це мої улюбленіші. Ну і ті, але ці най. Найлюбліш... Найулюбленіший мій сюрприз. Як ви думаєте, хто? А це ось цей Crazy Friends. Ну все. Я вам показав всі свої улюбленіші сюрпризи. Став лайк і підписуйся на мій канал. Пока-пока.